Всім привіт! Ви на каналі PROFTER, і сьогодні ми з вами розглянемо професійні мийки високого тиску на три кіловати, чотири, п'ять з половиною і сім з половиною кіловат. Розповімо, чим вони відрізняються, допоможемо зрозуміти, яка підійде саме вам, та продемонструємо їх в роботі. Отже, починаємо. Перед вами чотири моделі. PROFTER E S три, яка йде на сто сорок бар, E T чотири на сто вісімдесят бар, E T п'ять на двісті п'ятдесят бар та E T сім з половиною кіловат із максимальним двигуном сім з половиною кіловат.
На триста бар.
Дані мийки високого тиску створені та розраховані для тривалої безперервної роботи, застосовуються для миття легкових автомобілів, вантажних машин та спецтехніки. Для миття на підприємствах, заводах та, звичайно, на мийках самообслуговування або С Т О. Їхній спектр застосування дуже широкий в галузі промисловості, сільському та комунальному господарстві, на будівництві для миття техніки та міксерів, для прочистки труб та каналізації, очищення доріг та мостів, миття деталей станків на виробництві та багато іншого. Мийки PROFTER комплектуються високоякісними матеріалами та комплектуючими. Рама та всі фітінги виготовлені із міцної сталі, електродвигун із мідною обмоткою дає можливість працювати довгий час, абсолютно без ремонту. Помпа та швидкоз'ємні з'єднання виготовлені із латуні високої якості з дотриманням всіх італійських технологій, таких фірм як Anovi Reveberi та Interpump. Керамічні плунжера, клапана із нержавіючої сталі, надійні колеса, металокордовий шланг на десять метрів. Саме тому ми з впевненістю можемо сказати, що це дійсно професійні апарати. Всі мийки комплектуються повним комплектом, готовим до роботи, а саме пістолет із пікою сорок п'ять сантиметрів на різьбовому з'єднанні загальною довжиною дев'яносто п'ять сантиметрів, шланг на десять метрів, чотири форсунки нуль, п'ятнадцять, двадцять п'ять та сорок градусів, які знаходяться у зручному місці. Манометр до чотириста бар, пускове реле, забірний шланг із фільтром, зручний тримач для шланга та пістолета, який знаходиться з лівої сторони, ключі та звичайна інструкція. Тепер давайте розглянемо їх поближче, щоб зрозуміти, яка модель підходить саме вам. Почнемо із першої мийки PROFTER E S три. Дана модель комплектується двигуном три кіловати на двісті двадцять вольт, який видає максимальний тиск сто сорок бар, максимальні витрати води дванадцять цілих шість десятих літра в хвилину.
Вага п'ятдесят шість кілограмів. Дана модель найкомпактніша із цієї четвірки та має найменшу насосну частину, тому її краще використовувати для невеликих об'ємів робіт та для миття малої та середньої техніки. Переходимо до нашої наступної моделі PROFTER E T чотири, двигун на чотири кіловати триста вісімдесят вольт, тобто на три фази, максимальний тиск сто вісімдесят бар, максимальні витрати води дванадцять і шість літра, вага шістдесят п'ять кілограмів. Тобто, як ви бачите, вона суттєво відрізняється від першої моделі E S три двигуном. Він вже на три фази, продуктивністю та більшою насосною частиною, тому зрозуміло, модель E T чотири вже можна використовувати для середніх та великих об'ємів робіт із більшим навантаженням по часу та об'єму роботи. Залишились наші дві максимальні моделі PROFTER E T п'ять із двигуном п'ять і п'ять кіловат, також, звісно, на триста вісімдесят вольт, який видає двісті п'ятдесят бар та дванадцять і шість літра води в хвилину. Вага цього апарату вісімдесят два кілограми. Та максимальна модель PROFTER E T сім і п'ять, яка комплектується двигуном сім з половиною кіловат із максимальним тиском триста бар, має максимальний розхід води п'ятнадцять літрів та вагу дев'яносто шість кілограмів. Ці дві найпотужніші моделі використовують для будь-яких об'ємів безперервної роботи. Найчастіше їх використовують на автомийках самообслуговування, також для професійного чищення труб, в будівництві, миття вантажних автомобілів та спецтехніки. Отже, ми ознайомились із характеристиками кожної моделі, проговорили про їх область застосування та переконались, що якість всіх запчастин та комплектуючих дійсно на високому рівні. Тепер приступаємо до підготовки та запуску і розкажемо, як правильно вести експлуатацію даних апаратів. Починаємо ми із перевірки рівня масла через оглядове кругле віконечко, яке розташоване на задній частині корпусу помпи. Рівень мастила повинен бути посередині або більше. Якщо він менше половини, ми додаємо його до середини позначки. Ми рекомендуємо використовувати масло Premium десять ве сорок. До речі, дуже важливо, не забуваємо, першу заміну масла необхідно зробити через п'ятдесят робочих годин апарата, тобто через декілька днів роботи. Наступні заміни масла потрібно виконувати кожні триста-чотириста робочих годин. Не допускайте, щоб масло набуло білого кольору. Кількість мастила в апараті близько одного літра. Тепер нам залишилось тільки під'єднати всі комплектуючі та починати роботу. Підключаємо шланг високого тиску за допомогою швидкоз'єма до пістолета, а інший кінець до помпи. Накручуємо піку до пістолета.
та під'єднуємо забірний шланг або шланг для подачі води. До речі, обов'язково ставимо фільтр грубої очистки води для того, щоб вода, яка потрапляє в апарат, була тільки чистою. Даний апарат має можливість працювати без подачі води під тиском, тобто він може працювати від будь-якого резервуару із водою, тому в комплекті ми бачимо шланг із фільтром. Все, наш апарат готовий до роботи. Включаємо пускове реле, виставляємо регулятором потрібний нам тиск, випускаємо із апарату повітря. Для цього необхідно увімкнути пістолет без розпилювача та працювати, поки струмінь не стане рівним, без домішків повітря. Після цього ставимо потрібну нам форсунку. Та починаємо працювати.
Зараз ми покажемо, як мийка працює в реальних умовах. Як ми бачимо, тиск дуже хороший, великий, тому легко справляється з забрудненням і відмиває велике болото.
Всім дякую за увагу. Надіємося, що дане відео було для вас корисним. Якщо так, можете поставити нам лайк, нам буде дуже приємно. Всім до зустрічі!